Юфорія! Напевно, це перший мій проект в моїй кар'єрі, коли ми навіть жодного разу там не посварили. Капела Кошиця 100 років тому, найбільші європейські сцени, Україна в війні, Україна втрачає свою незалежність. Євробачення – це світове шоу.
Всім привіт! З вами OGAE Ukraine, мене звати Діма Лібра. Що ж, пристрасті щодо Євробачення вщухли, меми і жарти вивчені на пам'ять, а суперечки щодо переможця вже майже не цікаві. Період постєвробаченської депресії офіційно почався. Єврофани знають, про що я. І от щоб всім нам трошки полегшити цей стан, ми вирішили запросити людину, яку, мені здається, ми просто не могли не запросити. Зустрічайте, креативний директор Євробачення в Ліверпулі від України, відомий український режисер, кліпмейкер Герман Нєнов.
Привіт.
Привіт. <laughs> Моє перше питання Герману. Чи ти встиг виспатись? Чи у тебе досі є якісь фантомні процеси в голові?
Ні, не встиг виспатись, ще я трошки в проміжковому стані, тому що є різниця в часі, в Британії і в Україні 2 години. І я, як людина, яка завжди дуже рано просипається, я просинаюсь о 5-6 годині, іноді о 7 годині ранку, але зазвичай не пізніше. Я просинаюсь зараз за британським <laughs> часом.
Ви почали підготовку до всього процесу ще кілька місяців тому, ну, задовго до травня.
Не кілька місяців тому я почав працювати в проєкті з 15 жовтня. Команда BBC, яка є основним організатором, там, чи з серпня, чи з початку вересня, тобто це більше ніж півроку, 7 місяців.
От я ж про те, тобто ви застали в Києві всі процеси з вимкненням світла, з бомбардуванням і так далі. Як в такому процесі ви готували це шоу? Як взагалі складалась робота, коли немає електроенергії там і так далі? Як ви працювали? І чи вдалося вам не зірвати дедлайни? Що важливо?
Ми жодного дедлайну не зірвали. Тобто це дуже круто, це дуже навіть дивувало наших британських колег, тому що попри жахливі обстріли, попри повітряні тривоги, ми навіть не перенесли саме з причин якихось військових дій жодного зуму. Тобто якщо у нас були переноси, то по якимось іншим причинам. Але дуже цікава історія, що за цей час ми вмикалися з бомбосховища, ми вмикалися з якихось кабінетів, де не було ні світла, ні опалення, ми сиділи в шубах Тобто тільки що з метро ми ще не вмикалися, але в різних місцях це було, в машині, в пробці, тому що коли були обстріли, були повітряні тривоги, зупинялося метро, це створювало затори, а Zoom не можна переносити, тому ми починали просто сидячи в пробці в таксі. Абсолютно були різні формати, але в цьому плані ми були дуже надійними партнерами для наших британських друзів. І вони дуже були відкриті. Я знаю, що багато історій, наприклад, від різних команд, які були залучені до Євробачення, Starlight, які розробляли айдентику, що вони також, розробка айдентики була в такий найпекельніший період вимикань світла, а це ж, ми ж розуміємо, що така айдентика, це величезна кількість рендерів, яку потрібно зробити для затвердження різних макетів, для того, щоб винести на велику нараду.
Угу.
І вони також на заправках все це робили. Потім там по ночах працювали, щоб машини могли не вимикатися, генератори привозили. Тобто, ну, дуже такий крутий кейс, але українці в цьому плані і дивують, що ми взагалі <laughs> працюємо більше. Чому нам потрібно повчитися в європейських колег? Тому що, що б не відбувалося на площадці, на арені, на репетиціях, а обід в європейців за розкладом, кінець зміни за розкладом, все, що не встиглось, воно переноситься на наступний день.
По розкладу, за розкладом.
Так, як працює наша індустрія 24/7, без сну, без їжі, без світла, але працювати, ні, там дуже поважається твій час, да, дуже поважається, тобто вони готові пожертвувати якимись моментами, але не обідом.
Твій час.
<laughs>
Ти вважаєш, вони розуміли, наскільки вам складно? Ви відчували, що вони розуміють?
Да. Да, вони розуміють, вони дуже хвилювалися. Наприклад, якщо навіть нас не було якихось там зумів, просто ми ж в постійній переписці.
Угу.
Тобто таку кількість емейлів, яку я писав ще й англійською за ці 7 місяців, мені здається, за моє життя стільки емейлів я не написав, тому що вся комунікація не так, як в нас відбувається на проєктах, де 8 чатів в WhatsApp чи в Телеграмі, і якби ти все вирішуєш от в такому режимі. Ні, там є офіційна переписка, чітко структурована робота всіх департаментів. Кожна людина відповідає виключно за свій якийсь напрямок. Це дуже така в цьому плані організована робота. В листах вони дуже хвилювалися. Тобто, якщо ми там починаємо день, і в нас якісь оперативні питання, які ми не вирішуємо на Zoom, а вирішуємо в режимі переписки, вони хвилювалися, що чи ви в безпеці. Це не така якась, знаєте, просто шаблонна така історія, коли людина робить вигляд, що їй там це цікаво. Ні, вони дійсно за нас дуже переживали. Вони казали, чи вам комфортно, чи ви можете. Ну, вони просто в цьому плані недооцінили українців, що українці <laughs> можуть працювати, робити в будь-яких умовах все.
Не можна недооцінювати українців.
Не можна недооцінювати українців.
Не можна. Ти, я знаю, підтягував свою англійську.
Так.
Допомогло?
Мені дуже допомогло саме місяць перебування, занурення, да.
Занурення в... Угу.
Бо в мене були помічники під час підготовки, які Допомагали мені перекладати, але десь через 3-4 дні, коли вони зрозуміли, що я більш-менш адаптувався, там розумію, що де, куди, вони мене іноді навіть спеціально кидали в якийсь <laughs> період наради, бо вони вже розуміли, що певний перелік якихось там слів, комунікацію я по вирішенню своїх професійних питань я можу провести. Якщо ні, то я можу щось показати, як, знаєте, пантомімою.
Me English nicht verstehen.
Ні, та.
Цитірує класика.
Вони мене, наприклад, спеціально залишали, і я повинен був комунікувати, доносити свої меседжі до команди тими засобами підручними, які в мене були.
Дивись. <laughs> Дивись. <laughs> Він подивився.
Дивлюсь.
Це євро було унікальним.
Угу.
Вперше дві країни робили євро. Нам, як глядачу, було цікаво. А вам, як людям, які працювали там, тобто дві, ну, умовно, дві режисерські школи поєднуються, два менталітети поєднуються, два просто, ну, я не знаю, от, дві різні системи поєднуються в одну. Наскільки це було складно, а можливо, навпаки, легше?
Я хочу зазначити, що саме в процесі створення концептів, креативів, ми от на періоді повністю підготовки, яка була в Києві, напевно, це перший мій проект в моїй кар'єрі, коли ми навіть, ну, жодного разу там не посварилися. У нас були дискусії, у нас були різні думки, але все ж таки оця етика, яка присутня також там, на тому ринку, повага одне до одного, до ідеї і так далі.
Угу.
Тобто це все вирішувалось дуже, ну, коректно і дуже круто. Так, в нас вже на фінальному етапі були деякі моменти по втіленню деяких ідей, в плані того, що так як конкурс відбувався в Британії, і більша частина створювалась вже в Британії, а це Євробачення, яке повинно було відображати Україну, українську якусь автентичність, то тут в нас, коли ми вже прийшли до виробництва, ось тут ми стикнулися з певними моментами, там, умовно кажучи, якщо ми використовуємо графіку, то які це орнаменти, то чому ці можна, чому цей орнамент не можна використовувати, тому що він виявляється російський, там, чи ще щось, якась така історія. Тобто в процесі виробництва в нас були такі як дискусійні моменти з приводу того, що, ну, просто, ну, не можуть люди однієї культурної традиції повністю, як то кажуть, відобразити іншу культурну традицію. А так як ми все ж таки, Євробачення проводилось від імені України, але повністю організаційно британською стороною, тобто це була певна складність. Але ми змогли, так як, наприклад, я як креативний директор поїхав дуже завчасно на локацію, ми змогли деякі моменти, якісь технічні по виробництву деяких деталей шоу, ще щось переробити, щось переадаптувати, там, трансформувати деякі костюми. Зробили, як то кажуть, в командній роботі. Але саме ось ця історія з командною роботою, що якщо ти працюєш в одній команді, то там є робота на результат. І на цю роботу на результат притримуються цієї роботи, починаючи від головного супервайзера шоу до не знаю, там, асистента, людини, яка просто виносить певний там реквізит потім на сцену. Тобто робота на результат – це ключове.
Угу.
І це відрізняє все ж таки трошки ментальність нашого шоу-бізнесу, в якому є якась певна конкуренція, і всі хочуть якби бути кращими і так далі, то там все-таки, якщо ти вже сів в ту лодку, то лодка, вона не моя особисто, не лодка Суспільного, не лодка BBC, це спільна лодка, в якій ми всі гребемо, і ми повинні або виплисти, або, як то кажуть, не виплисти. Але ми виплили і дуже успішно, і це дуже круто.
Хештег «Толодка». Скажи мені таку річ. Я правильно розумію, що з тобою працювала твоя команда, яку ти вже перевірив на інших шоу? Тобто ти довіряв всім, хто з тобою був?
Ні, я в цьому проєкті, навпаки, складність була в тому, що я працював повністю з новою командою.
Ого!
Тобто в мене був тільки мій помічник Ерік, з яким ми створювали всі ті напрацювання, які потім були презентовані з BBC, і якби ми, ну, це був наш не перший проєкт, ми з Еріком вже там рік працюємо.
Угу.
А так, в принципі, починаючи від команди Суспільного, з якою працював вперше в житті, і закінчуючи всю команду BBC, тобто в мене навпаки, окрім, ну, не було жодної людини в цьому проєкті, з якою я колись пересікався. Це була складність.
Ого!
От. Тобто це була така трошки такі американські горки в цьому плані, тому що, ну, коли ти заходиш в такий масштабний проєкт, ну, наймасштабніший, мені здається, проєкт в масштабі світовому, тому що навіть великі там премії, Billboard, Brit Awards, це все одно локальні, чи американські, чи європейські премії, там MTV різні.
На минуточку.
А це Євробачення – це світове шоу. І мені здається, це такі Олімпійські ігри в шоу-бізнесі.
Так і є.
Це найбільше шоу в світі по масштабам своїм і по охопленню аудиторії. Найважчий челендж був це повністю нова команда. Для мене це, якби я, в принципі, ну, вже не перший рік в шоу-бізнесі, і, в принципі, я перед тим, як працювати з якоюсь людиною, з якимсь підрядником чи щось, я його зазвичай тестую на якомусь такому маленькому <laughs> проектику. Якийсь один номер там в великому концерті. Думаю, ну, якщо навіть щось не вийде, то там будуть інші номери, там якась така графіка, наприклад, малюється там, чи якийсь костюм. Тобто я розумію, тобто я зважую завжди ризики. Тобто я нову людину ніколи не візьму на палац спорту.
Ну да.
А тут якби одразу на Євробачення і всі нові. Це, ну, мені здається, Ось цей в мене проект по моїй якійсь стресостійкості в цьому плані був, напевно, як моє найперше велике шоу в Палаці України в Олі Полякової в 2016 році, коли це була моя велика перша робота в шоу-бізнесі, коли в мене не було зв'язків, я був для всіх таким якийсь молодий студент. І тут якби я повністю... А всі інші проекти — це вже була напрацьована історія, тобто напрацьовані зв'язки, команди, тобто тебе вже всі знають, ти приходиш на локацію, в тебе вже якийсь імідж, статус є. А тут я знову як студент пірнув, як то кажуть, в цю історію, але мені здається, що після цього мені вже взагалі нічого не страшно. От, наприклад, я не знаю, якби це було повернути отак все навпаки, і якщо б я б, наприклад, був британцем, який би прийшов повністю український продакшн, от зміг би я вигризти, я не знаю.
<laughs> Я думаю, що це фарба, а це у тебе сиве волосся від стресу, мабуть.
<laughs>
Хештег підозра. Давайте поговоримо про творчість. <laughs> Поговоримо про творчість. Скажи, ким або чим ти надихався, коли створював номери для Євро?
Я, напевно, надихався Україною в першу чергу і бажанням показати якісь нові фарби в цьому портреті, бо Україна вже приймала Євробачення не перший раз. І проблема, з якою я стикнувся, в принципі, коли ти починаєш говорити з європейцями, з цією проблемою я стикнувся на початку, коли почав пропонувати перші ідеї, і потім вже, коли я був в Ліверпулі, просто спілкуючись не на тему наших там якихось інтеграцій, посткардів, номерів і так далі, а просто взагалі про Україну. Дуже довгий час Україна не працювала над своїм позиціонуванням на культурній світовій арені. Тобто Україна була заручником певних наративів. Тобто ось цей наратив, вибачте, вареник, дівчина в віночку, в шаровари, гопак, ось це якби у багатьох і була Україна, на жаль. І вони ще цю дівчину часто плутали з іншими слов'янськими дівчатами.
Moje sestra do kouta nepůjde, ani tebe poslouchat nebude.
І для мене було важливо показати сучасну Україну, показати проблематику і той контекст, в якому ми живемо, не дивлячись на те, що це не політичний конкурс, і політичні спічі, політичні заяви, якісь військові заяви заборонені на цьому конкурсі. Ми не могли вирізати це з контексту, тому що ми не можемо казати, що тут, якби, вибачте, феєрверк, ми тут всі співаємо, танцюємо, а навкруги нічого не відбувається. Це неправда. І я хотів показати наше надбання, яке ще не асоціюється з Україною, що це не тільки гопак і переспівані пісні «Юфорія», і вона так іде на цих і грає, ця дівчинка, знову ж таки, ряжена в костюмі, вона грає на музичних інструментах, і тут вибігають хлопці в гопаку, і типу «Ферітен, та-та-та-та».
Це класно, але вибачте, це вже бачили. Тобто ніхто да, це вже було.
Це ж було вже.
Ніхто не говорить, що от мені там прилітало, коли я казав, що в перших інтерв'ю, що гопака не буде. О, гопак, це ж наше надбання. Ніхто цього не спростовує. Але те, що гопак наше надбання, те, що ми крута там кулінарна країна, яка варить смачні вареники, що в нас є круті народні колективи, це ми вже показали. Більш того, ми показали гопак 2005-го, з цього починався перший півфінал Євробачення 2005. І ми показали це в 2017 році. Тобто, ну, вже все, вже хлопця в шароварах і гопака, ну, вже навіть Остапчук танцював гопака в скетчах між номерами. Але я хотів показати інші якісь аспекти, які українські, але світ про це не знає, що це Україна. І мені здається, що це нам вдалося. Більш того, ти правильно підмітив, що взагалі весь креатив по шоу був створений і затверджений до Нового року. Тобто на кінець грудня ми вже мали дорожню карту по всім опенінгам, по всім інтервал-актам, і ми вже перейшли до етапу продакшену, до перемовин там з артистами, але креативи всі були затверджені. І всі креативи створювалися якраз в період найжорсткіших бомбардувань Києва, найжорсткіших блекаутів, да.
Блекаутів.
Ну, тобто я <laughs> закачував ці пісні, музику, бо я розумів, що вирублять світло на телефон. Тобто, ну, у нас там з флешками, ми з флешками не працювали вже скільки років. <laughs> Ну, тобто, якісь такі дуже несучасні, на перший погляд, методи, але, ну, у нас не було іншого виходу, ми не могли зірвати дедлайни. І, наприклад, якщо ми там згадаємо номер з Альошею, це взагалі дуже символічна історія, тому що цей концепт я придумав саме під час ракетного обстрілу в бомбосховищі, і перша сцена, яка, ну, з якої почалася, ну, тут ми ж, коли ти придумаєш історію, вона не завжди приходить там спочатку там, і потім йде до кінця. Тобто тобі може прийти якийсь дуже потужний візуальний образ, який взагалі може бути фіналом історії, а потім якби від нього все розкручується. І перший цей образ, перед мною сиділа дівчина, яка розмовляла зі своїм хлопцем. Ну, вони говорили про те, що вони хочуть обійнятись, ну, їм не вистачає Одне одного, і мені прийшла картинка, ось яка потім ви всі бачили в інтернеті, коли до прилетів такий гіперболізований мобільний телефон, вона немов би з ним розмовляла, і потім вона зайшла в той телефон, і вони такі, ну, якби обійнялись, але це все була ілюзія, це не була реальність.
Угу.
Тобто з цієї сцени почалась вся ця історія. І коли це вже потім ти бачиш, умовно кажучи, на великій арені, і ти згадуєш, як це починало створюватись, то це дуже така щемлива історія. І так само, як мені другий інтервалакт прийшов, я просто включив фільм про Щедрик, про історію цієї пісні, цієї мелодії, прийняв за місію, що це повинно пролунати на всю Європу. Тому що коли ось цей символізм Капела Кошиця 100 років тому, найбільші європейські сцени, Україна в війні, Україна втрачає свою незалежність першу, циклічність історії рівно 100 років.
Циклічність історії.
Тобто для мене це був великий такий символізм, таке, вибачте, і колесо історії, яке знову українці окроплюють своєю кров'ю, це мурахи, і це номер, за який ми боролися, мені здається, найбільше, тому що це неформатна музика для Євробачення.
Да. В принципі, в травні Щедрик.
Це не, до речі, Щедрик викликав найменше питань у європейців, тому що це впізнавана мелодія. Вона викликає асоціації. А ось інші мелодії, наприклад, Скорик, Лисенко, бо Лисенко перший цей твор на Шевченка, що співав, це ж взагалі, ну, такий консерваторський твір, який під рояль, вони не розуміли взагалі, як це може лунати, як можна, ну, це для них було складно. Вони поки не почули першу форму фонограми, сказали: о, клас, це качає. Для них було пояснити, що ми це переробимо, воно буде там з бітами, сучасно, і вони бачать, ну, киньте посилання, ну, як європейці, киньте, як це може виглядати, і ти відправляєш, а там сидить така якась Лариса Степанівна, садок вишневий коло хати, вона співає красиво, ну, але вони не розуміють, як це на сцені Євробачення, якби, вибачте, буде виглядати. <clears throat> Цей номер, ну, доводилось, можна кажучи, так дуже ініціювати з нашого боку, але це для нас було дуже важливо. І коли ми потім я побачив відгук, ну, я під час конкурсу давав багато інтерв'ю, коли до мене підходять японці і кажуть: слухайте, ми тільки дізналися, що взагалі ця мелодія, вона українська, це так круто, там про Щедрик. Або в коментарях європейці роблять відмітку тайм-коду номер Скорика і кажуть, що це за мелодія, або там, а хто був зображений, хто ті люди, які з'являлися в просторі арени, що були зображені на одежі танцюристів, напишіть, будь ласка, бо я не знаю, якби, вашої історії, мені цікаво там.
Угу.
Чи один єврофан написав, а я не знав, що у вас була така сторінка, як Голодомор, і мені було стало цікаво, що вона гуляє між колосками, якби, і я дізнався, що ця мелодія є композиція «Свіча», і вона присвячена Голодомору. І якби цей номер для мене взагалі як Не про режисуру, в першу чергу, не про якийсь креатив, це про культурну дипломатію, що от по такими штуками, такими історіями люди, європейці починають дізнаватися, вони починають гуглити, хто такий Тарас Шевченко, дізнаватися, що взагалі є українські композитори. Тобто, тому що те, що є, вибачаюсь, діячі сусідньої країни-терориста, не знаю, щоб вас не забула, сусідньої недокраїни, <laughs> сусіднього утворення.
Утворення.
Всі знають цих видатних діячів. І більш того, ми на другий рік війни чомусь не можемо перейменувати нашу на Майдані академію.
Да, так.
А в нас є Лисенко, в нас є Леонтович, в нас є Скорик. І, ну, чому ми...
Бортнянський, у нас купа композиторів, які заслуговують на те, щоб головна консерваторія України була названа саме на честь їх.
Купу, так.
Дякую тобі, по-перше, за цей меседж. Дякую тобі взагалі за те, що і Скорик, і Леонтович прозвучали в Ліверпулі на кілька сот мільйонів глядачів.
Угу.
Це настільки важливо. Не можна, мені здається, переоцінити це те, що ви зробили.
Це, ну, 100% це Євробачення увійде в історію, на всю історію Євробачення. Це який я там крутий креативний директор. Тому в нашого ворога немає шансів. І ви знаєте, що вперше в історії Євробачення був показаний Житомир.